Слава Ісусу Христу! Вітаю, браті і сестри! Продовжуємо роздумувати над Словом Божим. І сьогодні на літургії ми чуємо в євангельському читанні від євангелиста Луки такі слова Ісуса Христа: «Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме щодня на себе хрест свій і йде слідом за мною». Сьогодні пропоную роздумати над тим, чим для християнина є цей заклик Господа нашого Ісуса Христа. Коли людина чує слово про хрест, то в більшості асоціації з терпінням, з чимось тим, що треба терпіти. Але сьогодні Ісус хоче нам сказати, що хрест для віруючої людини має зовсім інше значення. Ми сьогодні маємо звернути увагу, що Ісус сьогодні каже до нас: нехай кожний візьме щодень на себе хрест свій. Тобто ми не маємо це зробити один раз в житті. Ми маємо це робити постійно. Щодень в своєму житті ми маємо брати на себе хрест. І найперше ми маємо зрозуміти, що Ісус закликає нас взяти хрест як служіння, яке Господь хоче нам доручити у нашому житті. Бо каже апостол Павло в посланні до Коринтян, бо хрест глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємось, сила Божа. Отже, для християнина хрест – це є Божа сила, тому що за допомогою хреста Господь Ісус Христос перемагає диявола, за допомогою хресної смерті. Ісус перемагає диявола і руйнує первородний гріх і відкриває людині шлях до Царства Божого. І кожна людина, яка увірувала в Ісуса Христа, прийняла хрещення і живе згідно хресних обітниць, вона вже живе у цьому спасінні, яке Господь дарує людині не десь після смерті людини. Отже, це спасіння, Царство Боже, починається вже тут, на землі, але є певні умови, щоб увійти в це спасіння, щоб прийняти це спасіння. І одна з цих умов, ми чуємо про неї сьогодні, треба взяти на себе хрест і йти за Христом. В чому полягало життя Ісуса Христа, як воно проходило? Отже, Ісус казав про себе: я прийшов не, щоб мені служили, але щоб послужити і дати своє життя як викуп за багатьох. Тобто за всіх. Тут, де це слово багатьох, якщо перекладати з оригіналу грецької мови, означає за всіх. Ісус помирає за всіх, але питання, чи кожна людина прийме це спасіння, увірує, охреститься і буде жити як християнин.
І тому важливо є розуміти, що Ісус сьогодні запрошує нас прийняти це спасіння і наслідувати Його, для того, щоб тут у цьому світі так само послужити потребам Царства Божого, послужити як віруюча людина і брати на себе щодень хрест – це служити. Служити найперше в покликанні як християнин, жити у вірі, молитися, ходити до храму, визнавати Ісуса перед іншими людьми, служити потребам інших людей, тобто служити тій церковній громаді, до якої ми належимо. Це перше. Друге, послужити Богові у своїй сім'ї, бути добрим чоловіком, бути доброю дружиною, бути добрими батьками для своїх дітей, бути добрими дітьми для своїх батьків. Це так само є служіння несення хреста щоденного. Послужити у любові потребам людини, яка потребує. Чоловік має послужити дружині, яка, можливо, є в хворобі. Жінка має послужити чоловікові, який потребує її підтримки. Діти мають послужити у тому, щоб бути добрими дітьми, не засмучувати своїх батьків своєю негідною поведінкою, не нервувати їх, старатися мати послуг до своїх батьків. Це є несення щоденного хреста. Подібно є послужити у суспільному вимірі нашого життя, відноситися до своєї праці як до місця служіння, чи вчителя, чи лікаря, чи поліцейського, чи звичайного якогось працівника в магазині. Отже, поступати всюди як християнин, щоб ті люди, які, можливо, не ходять до храму, які, можливо, є невіруючими або маловіруючими, бачили у нас приклад, що тут працює християнин. Це є несення щоденного хреста, тобто послужити Богові у цьому світі як віруюча людина. Про таке служіння, про таке несення щоденне хреста нам сьогодні Ісус каже. Тому нехай сьогоднішнє Євангеліє спонукає нас переосмислити, чи я розумію, що Господь щодень доручає мені нести хрест християнина. Нехай Господь Бог нас укріпить в тому, щоб ми достойно пронесли цей хрест служіння у своєму житті і, сповнивши подвиг свого християнського життя у цьому щоденному служінні, почали своє сходження до Божого Царства вже тут і тепер на цій землі. Амінь.